У секторі М на приморській ділянці передової упродовж останньої доби бойовики шість разів відкривали вогонь по позиціях урядових українських підрозділів. Півдесятка атак відбулось безпосередньо на Широкине. Ще раз противник атакував Чермалик. Застосовували бойовики і міномети, і стрілецьку зброю, і протитанкові керовані ракети. Алла Хоцянівська була неподалік місця, де тривали бої, тепер на прямому зв'язку зі студією спецкору. Алло, добрий вечір. От буквально перед самим початком випуску бійці полку «Азов» повідомляли, що неподалік Широкиного знову черговий бій. От яка ситуація там і загалом, що надвечір панує у секторі М?
Вітаю, Олександр. Насправді досі триває бій у Широкиному. Загалом бої не припиняються вже сьомий день. Затишшя тут, якщо і триває, то не мень, не більше трьох-чотирьох годин. Сьогодні нам вдалося побувати на узбережжі, буквально в кілометрі від того місця, де тривали бої. Канонади там не вщухали цілий день. Багато будинків на узбережжі зруйновано. Противник використовував сьогодні крупнокаліберні кулемети, автоматичні гранатомети, навіть керовані протитанкові ракети. Також в хід йшли заборонені міни сто двадцятиміліметрового калібру.
Да, они вообще не прекращают стрелять. О.
Сьогодні бойовики звернулись до представників О Б С Є, мовляв, їм потрібно дві години тиші, аби забрати тіла їхніх загиблих. Ті в полі бою лежать вже десять днів. Була домовленість з українськими військовими, проте бойовики скористались тим, що військові склали зброю, почали атаку. Боєць сімдесят дев'ятої бригади з позивним «Барс» каже, рухались злагоджено. По їхній тактиці він переконався, що це професіонали з військовим вишкілом.
Они просили два часа перемирия, дабы забрать своих двухсотых. Но, как бы, как мы уже с ними не первый раз сталкиваемся, они обычно это делают для того, чтобы подвести миномет, поменять позиции там и делать свои черные дела. Это вот сейчас вы наблюдаете разрывы сто двадцатимиллиметровой мины.
Минут сорок назад вот, я даже не мог как бы отойти от ка эс пэ, потому что я лично сам наблюдал вот в бинокль. Вот, у меня мощный артиллерийский бинокль бэ десять, которым я отлично вижу в районе пяти километров. Именно цепи шли в атаку. Целенаправленно. Вот видите, это вот ихняя работа вот сейчас. Вот наши, наши крупнокалиберным не работают, но максимум там пулеметом таким вот, стрелкотней.
Бойовики так і не дотримуються перемир'я, а українські військові відкривають вогонь лише у відповідь. Ось такі новини на цю хвилину. Студія.
Алло, дуже дякую, але прошу передовсім пам'ятайте про безпеку і обережність, добре? Алла Хоцянівська із сектору М щойно була на прямому зв'язку. Більше як півдесятка разів бойовики нині там обстрілювали українські позиції, зокрема у Широкиному та Чермалику, і стріляв противник, застосовуючи не в останню чергу протитанкові керовані ракети.